У п'ятницю десятого жовтня близько двадцять третьої нуль нуль до чергової частини лінійного відділку міліції надійшло повідомлення про замінування залізничного вокзалу. Правоохоронці відреагували миттєво.
Позвонила гражданка неизвестная, которая не представилась и сообщила о том, что заминирован, заминирован вокзал, не назвала как Кривой Главное или Червоное, и там находятся бомбы. После этого она телефонную трубку выключила и на связь не выходила. Все попытки связаться с ней, уточнить более детальную информацию, были тщетными, к сожалению. Потому <clears throat> нами была получена эта информация, проанализирована, введена, введен план «Бомба», сбор личного состава, территориальная милиция подтянулась тоже к вокзалу, мы оцепили вокзал, сделали эвакуацию работников и пассажиров. Движение поездов было остановлено и начали поиск взрывчатых веществ.
І хоча правоохоронці вже по голосу відчули, що телефонували добряче на підпитку, до речі, цього разу у ролі мінера виступила жінка. Втім, мусили реагувати, задіяти всі служби. Довелося майже на сорок хвилин призупинити рух приміських поїздів. Ускладнювалося все тим, що який саме вокзал міг опинитися під загрозою, жінка не повідомляла.
Организовали поисковые мероприятия на привокзальной площади, в результате которых мы эту гражданку установили. Она была при- на привокзальной площади, распивала спиртные напитки в близлежащем кафе и со стороны наблюдала за теми событиями, которые происходят. Приехала пожарная, приехали МЧСники, приехали, приехала скорая помощь, ну и получила от этого определенное удовольствие. Они всегда, мы к этому очень серьезно относимся, тем более в нынешней ситуации, которая сложилась в стране. Потому что все может быть сейчас, масса оружия, взрывчатых веществ на руках находится в населении, и у кого какие там будут соображения, потом там мы отрабатываем всегда-то.
Досить швидко, вирахувавши правопорушницю, а нею виявилася криворіжанка свідомого віку, намагалися з'ясувати, що саме спонукало її на такий вчинок. Сьогодні вона пояснює його таким чином.
Я сама не знаю, что так получилось. Осознаю все плохо, смотрю на это все. Со мной никогда такого не было, никакие передряги не влазила. Я сама в шоке.
Подібні вчинки надто невчасні, непотрібні, незрозумілі, на жаль, констатують правоохоронці, доводиться фіксувати доволі періодично. Так, тільки з початку поточного року зафіксовано три повідомлення про замінування вокзалів. А це даремно витрачені кошти, час, задіяний людський ресурс, адже допомога фахівців може знадобитися у іншому місці. Подібних жартівників знайдуть, доведено практикою, і тоді доведеться відповідати згідно чинного законодавства, або сплачувати чималі штрафи, або відправлятися за грати на строк до п'яти років.